Першотравневий ринок, побудований за кошти міського бюджету, у 2008 році за дивним збігом обставин перейшов до приватних рук. За словами мера, це відбувалось незаконно, тож на сьогодні ринок повернули до комунальної власності. А це до 1,5 мільйони гривень доходу на рік у міську казну. І місто, і торговці, і городяни отримають від цього лише зиск.
В этом случае вот этот доход, который должен быть, а это свыше миллиона гривен, он останется в собственности территориальной громады. Ну, скажем так, на эти деньги можно отремонтировать не один сквер, не одну крышу, там о чем-то переживают очень многие там представители нашего общества. Поэтому это будет хорошее подспорье.
В першу чергу на ринку ліквідують ринковий збір в 2 гривні. Крім того, Руслан Токар не відкидає ймовірності, що плату за місце для тих, хто буде щотижня там працювати, знизять. Першотравневий – це перша ластівка. Повернути усі міські об'єкти, що незаконно перейшли до приватних рук, пообіцяв міський голова.
Идет претензионная работа, досудебная работа, и вопрос разбирается в этом прокуратура по возврату всего коммунального имущества, бывшего, существующего горавтодора, которое на 15 лет передано в аренду частному предприятию «Дорводстрой». Вся наша тяжелая техника, строительные, экскаваторы, грейдеры, бульдозеры, все это передано там буквально за 2 гривны, там, образно говоря, частному предприятию на 15 лет. То есть, по сути, город не можем, мы сейчас покупаем технику для того, чтобы убирать, но она и объективно нужна. На сегодня там в зиму войти, где-то какие-то строительные работы, мы не имеем такой возможности, потому что техника, которая является коммунальной собственностью, мы должны ее просить у кого-то.
Окремим питанням стоїть і повернення місту колишніх комунальних спортивних об'єктів, що також незаконно перейшли в приватну власність – стадіону «Металург», «Електрометалург» та «Спартак».